Це величезний фанат Києва, подивіться, ця бомба щойно впала у світ футболу, ви не повірите, тому ласкаво просимо на наш канал новин «Динамо Київ», тут ви можете дізнатись про все, що відбувається в «Динамо Київ Київ», тому дуже важливо підписатися на наш канал і поставити лайк, щоб не пропустити жодної новини тут. У свої сімдесят сім років Мірча Луческу є легендою футболу, який продовжує дивувати на найвищому рівні. Навіть у делікатний для київського «Динамо» момент, у розпал війни в Україні, румунський тренер не покинув команду. І тепер, за чутками, він може бути на порозі підписання контракту з великим клубом. Минулого року Луческу отримав шанс очолити Фенербахче, але він вирішив залишитися у своїй поточній команді, яка потребувала його як ніколи. Однак незабаром все може змінитися, і футбольні вболівальники з нетерпінням чекають, де Луческу приземлиться далі. Завдяки вражаючій кар'єрі, яка включає періоди в таких клубах, як Корвінул Хунедоара, Піза, Брешія, Реджана, Рапід і Зеніт, а також у національних командах Румунії та Туреччини, Луческу є одним із найшанованіших тренерів у світі футболу. І зараз, коли навколо його майбутнього так багато невизначеності, не дивно, що вболівальники чекають, якою буде наступна глава цієї живої легенди спорту. І Ай Еф Ен, як ти думаєш, що Мірча Луческу покине київське «Динамо»? На мій погляд, я думаю, що він не встоїть і піде з клубу. Залишай свою думку тут, у коментарях, і слідкуй за оновленнями. Більше новин з «Динамо Київ».